Друзі, така як є зараз, я зрозуміла, що моя трьохнедільна хвороба зараз мені просто стало гірше, пішло ускладнення, і це, знаєте, був для мене такий поштовх внутрішній, коли я довго шукала відповідь, чому так, і зрозуміла, що це дуже сильна внутрішня трансформація, коли тіло вичищає всі застарілі коди, вичищає все, що прилипло, все, що було не моє, чужородне. От, і моя душа настільки зараз чітко і сильно зі мною розмовляє, вона постійно, от мені треба більш не входити в канал нікуди, я постійно з нею на зв'язку. Душа вище тіла, у нас тут дух, вище я і душа. І коли треба вийти на новий рівень, матерії складніше переходити на цей рівень. Тобто ми матеріальні, да, і нам складніше. Тобто душа може прям вау, тут все бути, енергія бути, а тіло ще не встигає швидко дуже перейти, перестроїтись. І я декілька днів на воді, я розумію, що просто навіть не хочу їсти. Я була у лікарів, все здавала всі аналізи, аналізи всі ідеальні. От, і я можу так сказати, що коли так відбувається, да, тобто ми лікарів не відключаємо, я все перевірила, все класно, але з фізикою таке відбувається, це тільки перехід в зовсім інший рівень вібрацій, і тіло теж йому потрібен час. Тому якщо ви так відчуваєте, то я вам дуже рекомендую повідчувати себе в тиші, не бігти нікуди зараз, просто сісти і в таку є глибокі медитації. В мене дуже класні, сильні енергетичні медитації, з'єднання з землею, з своїм внутрішнім станом. І сісти, прям повідчувати, хто я є, що я несу. Тому що вчора чітко мені, наприклад, мою місію сказала душа, повертати душі в тіло. Не в плані, да, воскрешати людей, а в плані того, що є такі ж, як я, відлетівші люди, які бачать космос. От я дивлюсь на вас, а бачу космос, розумієте? Це не тому, що шиза якась, а я адекватна, все нормально. І я розумію, що він зі мною, тобто я бачу все, я бачу матрицю наскрізь, я бачу ці всі структури, я відчуваю, де моя душа ще втілена, я знаю всі свої минулі життя. І це вже такий рівень, коли ти розумієш, що ти розширюєшся настільки, що тобі треба тільки от з'єднати все в гармонію, так? І слава Богу, в мене є вчителі, провідники, наставники, які мене ведуть, і я їм дуже вдячна за терпіння. Вони мені допомагають повернути мене словом своїм, допомагають мене повернути в моє тіло. І дуже таке усвідомлення моє було недавно, що я як душа зараз, яка дуже сильно себе відчуває, розумію, що бути енергією легше, і з тілом тепер треба якось зладнатися, так?
От, тому такі усвідомлення, можливо, це моє усвідомлення зараз для когось буде таким, знаєте, відкриттям дверей в те, що ви довго шукали, шукали відповідь. І от зараз я, як провідник, який декілька років працює з людьми, от, як наставник, який навчає інших, передає знання і веде практики глибокі, я проживаю теж такі процеси. Я вам скажу, що всі наставники, всі провідники, всі люди, які йдуть в розширення своє, свою свідомість, розширення свого внутрішнього стану, так, скидання цих всіх програм негативних, тому подібне, переходу на інші рівні, так, і взагалі ті, хто працює з людьми і з собою, от, ми всі проживаємо такі стани, іноді не завжди вони легкі. Але, як каже мій провідник і наставник, дозволь собі проживати це не через біль, а через щастя. Через щастя, так? Ми не завжди зобов'язані проживати це через біль. От, і от сьогодні я слухала її, в неї була сесія така відкрита для нас. І коли ми обираємо, да, ми як творці, ми обираємо, як проходити свої трансформації. Іноді їх можна пройти легко, через щастя, тільки треба це усвідомити і обрати внутрішньо. Якщо вам важко самостійно, я вас запрошую також, ви можете звернутися до мене, ви зможете звертатись до інших наставників. Іноді самим дуже важко проходити ці стани. І коли вже людина на досвіді, вона проходить свої стани, вона може допомогти пройти ці стани іншим. Головне – внутрішній поклик та бажання. Я вам дуже відчуваю вчитись відчувати себе і бути в гармонії, в триєдинстві. Душа, розум і ваше тіло. На все добре, мої любі.